Вони навчилися, вони вміють, я думаю.
Навіть під час війни Тростянецька громада продовжує працювати над створенням умов для всебічного розвитку молоді. Аби підтримати ініціативи молодих людей та організувати їм якісне дозвілля, у Тростянці відкрили сучасний молодіжний простір. Місце для розвитку творчого та інтелектуального потенціалу підлітків облаштували на базі Тростянецької публічної бібліотеки. Простір для інтелектуального розвитку дітей та підлітків громада створила завдяки співпраці з благодійним фондом «Голоси дітей». Організація допомагає дітям, які постраждали від війни ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Наша ключова експертиза – це допомога і підтримка дітей в умовах війни. І в першу чергу це психологічна, психосоціальна допомога і, в принципі, створення можливостей для того, щоб дитинство продовжувалося, незважаючи на те, чи триває війна, чи тривають бойові дії, все одно створювати можливість для того, щоб діти зростали в своєму праві на дозвілля, на спілкування з однолітками, на творчість, на креатив, на, на зростання. І тому, коли ми приїхали в Тростянець на запрошення, і ми познайомилися з мером, і коли мер нам показував різні можливості для того, для партнерства, для залучення коштів, для створення якихось можливостей для дітей, то, безумовно, ми, коли побачили вже існуючий простір бібліотеки, і що це за рахунок трьох додаткових приміщень, які ми відремонтували, відреставрували, а це взагалі створили, збудували, потенціал цієї бібліотеки, молодіжного простору збільшувався в рази. І коли ми побачили, що тут вже є діти, є колектив, який горить і кожен день цим працює, є повна підтримка місцевої влади, є можливість з громади доїжджати сюди і влаштовувати дійсно ще більше можливостей для дітей, то ми подумали, що це буде дуже класна точка прикладання зусиль. І, і врешті так і відбулося, тому що потенціал цієї локації збільшився в рази, дітей тепер може сюди приходити набагато більше, можливостей для дітей тепер стало набагато більше, і не тільки для дітей, але і для дорослих.
Три якісно відремонтовані кімнати оснащені усім необхідним, зокрема комфортними меблями, технікою та кондиціонерами. Загалом на капітальний ремонт приміщень фонд витратив понад три мільйони гривень. Тут можна проводити різноманітні заходи, зустрічі та просто спілкуватися у затишній атмосфері з однолітками. Охайні приміщення вже наповнені креативом та ідеями.
Ми мріяли давно про нього. Він ще рік тому малювався на листочках і карандашем, як це можна зробити. Ми навіть самі не уявляли, що може вийти так класно, скажу чесно. І що молодь нашої Тростянецької громади, зокрема Тростянця, Отримає, ну, повноцінних три кімнати для максимально різноманітної творчості, покращення рівня знань, ну і просто досугу, який ви теж потребуєте, адже ці всі повітряні тривоги, взагалі ситуація в країні, я переконаний, що певним чином впливає на кожного, на кожну дитину. Дуже приємно, що е, даний проект швидко відгукнувся на нашу пропозицію, виділив кошти, і не тільки кошти на ремонт, на меблі. Е, на, через кілька днів привезли нам кондиціонери, поставили, щоб ми економили сьогодні, е, скажімо, заміщували газ, газоспоживання електрикою. І маємо, ну, дуже гарне приміщення, гарні умови. Ще одна, до речі, новина. Е, наші одні друзі виграли німецький грант, і тут на, на, на клумбі скоро з'явиться такий зовнішній ще простір, на вулиці можна вийти, посидіти, попити кави і там теж поспілкуватися. Це буде перший в Україні збудований такий міні, як міні, міні такий маф, але з дерева все буде екологічно, дуже цікаво. Тобто цей, цей, ця територія перетворюється в територію розвитку. І я дякую нашим партнерам, але на вам, вашим, вашим всім друзям, вашим колегам, які підтримують такі чудові справи. Для дітей ви робите неймовірні речі.
Тростянецька молодь з нетерпінням очікувала на відкриття молодіжного простору та можливість зібратися у новому хабі.
Мені я майже повний день тут проводжу, і я почав сам помічати те, що е, замало місця у ну, нашій бібліотеці. Коли я перший раз сюди зайшов, я був трохи шокований, тому що тут такий ремонт, і я сюди заходжу, прям взагалі за такими очима бачу, що вау, тут так круто, тут нове оснащення, нові ігри, дуже удобні дивани. Е, ну, прям шокований, навіть до сих пір не можу підібрати слів, щоб виразити, наскільки я в шокі.
Так, я сильно очікувала, бо так як ми учасники дитячої дорадчої ради, у нас є свої заходи, і щоб не чекати там якоїсь вільної годинки, вільної кімнати, тепер ще додаткові три простори, де ми зможемо проводити свої заходи. Тут прям як дизайнер якийсь робив, так все гарно. Я як зайшла, тут стільки комп'ютерів, також тут новий PlayStation, думаю, тут діти завжди будуть зависати і займатися своїми справами, знайдуть своїх нових друзів, однодумців. Щиро всім вдячна всім організаторам, які долучилися до створення цього молодіжного простору.
Облаштований молодіжний центр на вищому рівні. Тут можна буде переглядати фільми, грати в ігри PlayStation та посмакувати гарячим шоколадом або какао. У новому молодіжному просторі діти знайдуть коло однодумців, зможуть реалізовувати свої креативні ідеї та загалом цікаво проводити час з друзями. Окрім розваг, тут проводитимуть заходи неформальної освіти.
Відкриття таких молодіжних просторів, дуже гарних, сучасних, багатофункціональних, Дуже велика потреба, тому що у нас бували навіть такі випадки, коли в одному просторі ми проводили два заходи. Я нещодавно підбивала саме статистику, наприклад, за лютий місяць. За лютий місяць саме два наших простори нещодавно так, відвідало більше тисячі людей. Тому я думаю, що така нагальна потреба, вона вже давно є. Взагалі я дуже вдячна фонду «Голоси дітей» за розвиток саме молодіжної складової Тростянецької громади. Я думаю, це буде такою, знаєте, родзинкою нашої громади, адже вони сучасні, вони кольорові, вони класні і оснащені саме тою апаратурою, саме тою технікою, і саме тими настільними іграми, так і різноманітними, різноманітною технікою, яка допоможе молоді реалізувати всі свої задуми, а ми їм цим допоможемо.
Молодіжний хаб слугуватиме навчальним та відпочинковим майданчиком для тростянецької молоді. Всі послуги у центрі абсолютно безкоштовні. Сучасний простір запрошує молодь долучатись до заходів та стати частиною проактивної молодої спільноти. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.